Скажи, будь ласка, скільки ти у нас вже займаєшся?
Один рік.
Уже один рік. Скажи, будь ласка, а чим тобі займ... подобається боротьба з дзюдо?
Борис.
Тому що тут борються.
Я учень Семенівського ліцею номер один.
Так. Ти учень Семенівського ліцею номер один, а значить, ти у нас уже, мабуть, давно займаєшся чи ні?
М, Так.
Скільки?
М, Приблизно один рік.
Уже приблизно один рік. Скажи, будь ласка, а чим же тобі подобається тренування?
М, Боротьба.
Боротьба. А чим ви займаєтеся на тренуванні? Можеш розказати, що тобі найбільше подобається? Які завдання?
Усі.
Скільки ти вже займаєшся?
Один рік.
Один рік. Ну, більшість вже один рік займається. Так, ну розкажи нам про тренування. От е, е, ти вже один рік займаєшся. Що тобі найбільше запало в душу або запам'яталося?
Я люблю боротися і виконувати різні завдання.
А які завдання ти найдужче любиш?
Кувирки.
Кувирки. А відкрий нам секрет, що ти найдужче не любиш?
Качати голову.
Качати шию, да? Ти не любиш качати шию. Ну, дуже не люблять усі в нас качати шию.
Учень Сем- е, Харківського ліцею сто, номер сто п'ять.
Так, скажи, будь ласка, скільки ти у нас уже займаєшся?
Е, приблизно три місяці.
Приблизно три місяці. Чудово. А скажи, будь ласка, чи тобі подобається на тренуваннях?
Так, дуже.
А чи здружився ти з іншими е, спортсменами, дзюдоїстами?
Так.
Так? Е, кого ти вважаєш е, най, найдружелюбнішим у нашій групі?
М, Ну, найдружелюбніші, ну, я думаю, що всі.
Всі, так? Всі дружелюбно, всі, е, всі атмосферно працюють і всі старанно працюють. Скажи, будь ласка, скільки ти вже ходиш на тренування?
Десь приблизно рік.
Десь приблизно рік. А розкажи, чи була у тебе якась цікава історія на тренуванні, що тобі запам'яталася дуже?
Ну да, була.
Ану, розкажи, будь ласка.
Там була ота історія, коли ми, коли ми робили такі от Переворот.
Ага, кувирки ви робили, і що ж, було цікаво, чи це просто тобі найдужче запам'яталося і тебе багато вражень від цього?
Та ну, вроді це тільки все. Я ходжу в першу школу лістенький номер один.
Угу, так, хорошо. А скільки ти навчаєшся вже в нас? Е, Скільки?
Десь е, рік.
Е, Уже ходиш на тренування майже рік. Тобі подобається?
Да.
Тобі подобається. Е, Чи дружелюбна у нас група?
Да.
Е, Чи бувають моменти, коли ти ображаєшся?
Буває.
Бувають. Ну, не без того, звичайно, бувають. Відкрий нам секрет. Скільки ти вже тренуєшся?
І приблизно рік.
Приблизно рік. Так, хорошо. А розкажи, будь ласка, чи була якась історія на тренуванні, яка тобі запам'яталася? Можливо, це була не найкраща історія, можливо, це було щось сумне.
А якщо це не моя історія була?
Твоя історія була?
Ні, а якщо це не моя?
А, а чия?
Ну, там що двоє побилися.
Розкажи, будь ласка, ну, щось цікаве на тренуванні, які тобі завдання найбільше подобаються?
Берізка,
Так.
кувирки
Кувирки.
і під клубочки.
Рада вітати вас сьогодні в цьому залі. І давайте ми трішки відкриємо завісу і розкажемо про себе. Добре? Хочеться почути, е, наприклад, Стасіка. Скажи, будь ласка, скільки ти вже займаєшся?
Ну, в общем, я Білонож Станіслав Станіславович, учусь в цій прекрасній школі, Семенівського, Семенівський ліцей номер один імені Михайло, Микола Михайловича Хорунжого. Займаюсь уже, ну, думаю, що більше, ніж два роки. Час так швидко летить. Я не пам'ятаю.
Хочу тобі відкрию секрет, скільки ти займаєшся.
Відкривайте.
Чотири з половиною.
Ну, буває таке.
Да. У мене ще є фотка, де ви такі маленькі такі, такі пухленькі, маленькі. Я вам скину на цей, в групу фотку таку. Посміємося разом. Хочеться почути, що найбільше вам подобається в боротьбі дзюдо.
Ну, я Мещовний Іван Сергійович. Е, Займаюсь десь е, три роки. Е, Я навчаюся в Семенівському ліцеї номер два. Найбільше з боротьби мені подобається, думаю, е, е, при- прийоми назвати.
Так.
Ну, коліно е, і лампочка.
Коліно і лампочка. Хорошо. Денис, скажи, будь ласка, чи є в тебе твій коронний кидок?
Ну, я Денис Богдан, ученик е, Семенівського ліцею номер один. Мій улюблений кидок — це, ну, кидок через коліно.
Кидок через коліно. Денис, розкажи нам, відкрий свої секрети. Який твій улюблений кидок?
Це Я не можу.
Е, Роз, просто скажи, не озвучуй, який кидок у тебе улюблений? Мій улюблений кидок.
Бедро. Мій улюблений кидок через бедро.
Все, чудово, дякую. Тьома, який у тебе улюблений кидок?
Мабуть, скоріше всього, що підхват.
Підхват, да, з коліна чи стійки, да? Ти любиш більше підхвати. Артем, відкривай свої секрети. Який кидок у тебе улюблений?
Мій улюблений кидок підхват.
Підхват теж, так. Макс.
Мій улюблений кидок бедро.
Бедро. Е, Максим, який тебе улюблений кидок?
Ну, я не, я не пам'ятаю, як він називається.
Ти не помниш. Бедро, твій улюблений кидок. З коліна.
Ну, я можу показати.
Так, хорошо, Максим у нас випадає дуже часто. Стасік, розкажи нам про себе.
А, що?
Який у тебе улюблений кидок?
Ну, мій улюблений кидок це через коліно.
Коліно, да?
В принципі, все.
Хорошо.
Хлопці, розкажіть про свого тренера, кожен по одному слову.
Гарно.
Гарна, да?
Чудово. Чудово тренер.
Вимоглива, мабуть, да?
Ні.
Ні?
Треба бути жорстче. Тоді вони знатимуть, який у них тренер.
І так через те, що занадто добра, до- ну,
Невимоглива, не сердита.
Що, що вам занадто добре, да?
занадто добра. Да. Ну, нас, нас, нас надо
Вам треба постійно, постійно жорстко орать, тероризувати, тоді буде результат.
мучить ще сильніше.
Да. Нічого, ми прийшли в новий зал, то все буде по-новому, хлопці. Не переживайте, все буде. Тепер є можливість, де вас тероризувати, тягати і мучити.
Як діла, розкажи.
Все хорошо.
Все нормально?
Да.
Як самопочуття?
Чувствую себе вільно.